Співчуваю щодо Гаррі. Та я радий, що ти вдома.
Сенаторе.
Привіт, Паркер. Тутешні люблять тебе, Паркер. Люблять Гаррі чи любили. Ти маєш зам'яти це.
Це не був нещасний випадок.
Паркер.
Припинімо це.
Сейф є?
То що ти робиш для уряду?
Як удома?
Його батько сенатор, він повний гівнюк.
У що ти мене втягнула?
Як багато Паркер знає.
Забагато.
Що насправді сталося з батьком? Скажи мені правду. Знаєш, якщо підкрутиш задню ногу, то не битимеш, як дівчисько.
Хочеш знати, що справді сталося з Гаррі?
Don't nobody know my trouble but God.